Вітаємо вас, друзі! Кінець року для бухгалтера – це час великого підсумку, коли потрібно не лише закрити облік, а й виконати низку обов'язкових процедур, які стосуються документів, розрахунків, активів, податків та кадрових питань. Далі ми з вами розглянемо, що саме потрібно встигнути зробити наприкінці звітного року, щоб без проблем перейти до нового. Почнемо з інвентаризації. Наприкінці кожного року перед складанням річної фінансової звітності підприємства мають провести річну інвентаризацію. Її слід провести до дати балансу, тобто до 31 грудня. Але дивіться, конкретний строк її проведення встановлює керівник у наказі. Далі. Аудит первинки. Один раз на рік, а краще наприкінці року бухгалтери повинні провести обов'язкову перевірку первинки. Це вимога відповідного положення Мінфіну, затвердженого наказом номер 88. Під час такої перевірки потрібно переконатися, що кожен документ правильно оформлений, містить усі реквізити, відповідає нормам бухгалтерського обліку, а дані документу логічно узгоджені між собою. Якщо виявиться, що якийсь документ не був складений, його потрібно оформити. Якщо якихось документів немає через те, що контрагент їх ще не надав, слід попросити його надіслати та до отримання скласти самоакт або вжити інших заходів для відновлення документів. А тепер щодо розрахунків. Наприкінці року також слід перевірити розрахунки з контрагентами, як з дебіторами, так і з кредиторами. Така перевірка відбувається під час проведення річної інвентаризації. Перевіряють заборгованість як на дотримання строку позовної давності, так і на обґрунтованість сум. А також перевіряють на факт того, чи не виникли інші підстави для визнання заборгованості безнадійною. Друзі, критерії безнадійності шукайте у відповідному підпункті Податкового кодексу. Посилання ви бачите на екрані. Далі, наприкінці року підприємству потрібно оцінити свої основні засоби та перевірити їхню реальну вартість. Зокрема, слід з'ясувати, По-перше, чи є на балансі об'єкти, у яких залишкова вартість суттєво відрізняється від справедливої? Якщо такі основні засоби є, підприємство може провести їх переоцінку. По-друге, треба з'ясувати, чи немає активів, щодо яких потрібно відобразити зменшення корисності. Зараз це стосується насамперед основних засобів, що знаходяться на тимчасово окупованій території. Також не забудьте переглянути ліквідаційну вартість основних засобів, якщо змінилися очікувані економічні вигоди від їх використання. Та треба переглянути метод амортизації, якщо змінився очікуваний спосіб отримання економічних вигод. Йдемо далі. Нам з вами також потрібно визначитись у рамках класифікації підприємства. Цю справу краще провести на початку наступного року. Ось тут будемо спиратися на балансову вартість активів, будемо спиратися на чистий дохід від реалізації та середню кількість працівників і, власне, будемо визначати, до якої ж категорії належатиме ваше підприємство після закінчення року. Тобто буде воно віднесено до мікро, малого, середнього чи великого підприємства. Бо дивіться, від цього залежить МСФЗ обов'язок. Обов'язок оприлюднювати фінансову звітність, строки, в які це варто зробити, подання електронних податкових декларацій, формат фінансової звітності, періодичність подання фінансової звітності, необхідність подання звіту про управління, а також спосіб ведення бухобліку. А тепер переходимо до облікової політики. Потрібно проаналізувати, чи відбулися події, які вимагають внесення змін до облікової політики підприємства. Якщо таких змін не відбулося, то нічого, власне, не чіпаємо і будемо далі орієнтуватися на правила, прописані у раніше затвердженій обліковій політиці. А якщо ж зміни відбулися, у тому числі і в законодавстві, які вимагають оновлення облікової політики, то, власне, і будемо це робити. Причому можна як внести зміни до вже діючого базового наказу про облікову політику, так можемо і повністю викласти наказ в новій редакції. А ми йдемо далі. Щоб нарахувати податок на прибуток в бухгалтерському обліку, підприємству слід обчислювати і відстрочені податки.
Відстрочені податкові активи та відстрочені податкові зобов'язання. Робити це слід при складанні річної фінансової звітності. Наступний крок для платників ПДВ. Вони мають зробити річний перерахунок, якщо протягом 2025 року здійснювали оподатковувану і неоподатковувану діяльність та використовували придбані чи виготовлені товари, послуги, необоротні активи частково в оподатковуваній, а частково в неоподатковуваній діяльності. Далі, щороку, за результатами звітного податкового року, роботодавець зобов'язаний здійснювати річний перерахунок ПДФО, тобто повинен провести перерахунок суми доходів, нарахованих фізичним особам у вигляді заробітної плати, а також зробити перерахунок суми наданої податкової соціальної пільги. А тепер про кадрові справи. Графік відпусток. Його потрібно скласти і затвердити не пізніше 5 січня нового календарного року. У графіку зазначають усі види щорічних відпусток, узгоджені з працівниками. Ну, це робимо для того, щоб уникнути суперечок і забезпечити безперервність роботи. Варто підготувати проєкт графіка вже в грудні, щоб до 5 січня його можна було затвердити та підписати. А тепер зачепимо трошечки і справи військового обліку. Керівники підприємств, не забудьте подати до 20 грудня до ТЦК відомість про наявність транспортних засобів, а також про громадян, які працюють на таких засобах. Стосовно списків військовозобов'язаних. Щороку підприємства мають складати станом на 1 січня списки персонального військового обліку працівників. Ці списки до 25 січня підписує керівник підприємства, а також особа, відповідальна за ведення військового обліку. Списки потрібно зареєструвати у службі діловодства підприємства. Але дивіться, ці списки подавати до ТЦК не потрібно. А ось наступна дія стосується бухгалтера із зарплати. Якщо у вас обліковий період при підсумованому обліку робочого часу дорівнює року, то надурочні години, відпрацьовані працівником, підраховують та оплачують разом із зарплатою за останній місяць облікового періоду, тобто грудень. Ну і, звісно, робимо це, якщо маємо підсумований облік робочого часу.
І останнє, друзі, на сьогодні стосується єдиного податку. Якщо юридична особа чи ФОП з початку 2026 року має намір перейти на єдиний податок чи відмовитись від спрощенки або змінити ставку єдиного податку, то до податкової слід подати у грудні заяву про обрання, відмову чи зміну групи або ставки єдиного податку. Ось дивіться, для обрання єдиного податку чи зміни групи чи ставки заяву слід подавати не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку нового календарного кварталу, а для відмови від єдиного податку заява подається не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку нового календарного кварталу. Ну що ж, друзі, маємо ось такий перелік річних справ, які варто виконати перед завершенням року. А на сьогодні у нас все. З вас лайк та підписка, бо в нас багато ще корисної та перевіреної інформації попереду. Гарного вам завершення року і до зустрічі у наступних випусках.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.